Цьогорічна проща в Зарваниці приурочена святкуванню 150-річчя з дня народження митрополита Андрея Шептицького та молитві за мир в Україні. Глава Української греко-католицької церкви очолить панахиду за героїв Небесної Сотні, всіх воїнів та невинно вбитих, які віддали своє життя за Україну. Молитва відбудеться після чисельного походу зі свічками на площі перед собором Матері Божої Зарваницької, де встановлено відповідний меморіал.
Прошу кожного у цьому році пожертвувати свою пішу прошу. Якщо не пішу, то приїхати і там спільно взяти участь у спільній молитві, у спільній літургії за настання миру в Україні. Нехай нас не лякають невигоди, що можуть спіткати під час цієї прощі. Може дощ бути, спека. Але пам'ятаймо, що багато там українських воїнів, які борються за наш спокій, часто не мають найелементарнішої вигоди.
Під час паломництва відбудеться Всеукраїнський форум мирянських спільнот Української греко-католицької церкви, а також відкриття благодійної виставки продажу картин учасників першого всеукраїнського живописного пленеру «Тобі, Богородице, Зарваниця 2015», яку благословить глава УГКЦ Блаженніший Святослав Шевчук. В Зарваниці очікують гостей з Німеччини, Польщі, Канади, США, а також паломників з різних куточків України. З Тернополя люди йтимуть пішки 2 дні. Розпочнеться піша проща в п'ятницю, 17 липня, о 7 ранку святою літургією в архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. До участі запрошують усіх охочих.
На мою думку, цього року хіба має не йти той, хто або вмер, або мама, яка годує дитину, або той, хто взагалі байдужий, не розуміє, що відбувається в державі. Жертва кожного з нас – це момент вийти і засвідчити, бодай то, що ми є. Не кажу, що ми там налякаємо агресора, чи ми налякаємо тих, що не розуміють, що вони роблять неправильно, але ми засвідчимо Богові своє велике бажання відстояти мир і спокій в нашій державі.
Детальніше про те, що потрібно взяти у піший похід, про духовний концерт для молоді та заходи, які відбуватимуться в Зарваниці 18-19 липня, дивіться в провінційних вістях впродовж тижня.